Добрий день! Зараз ми з вами розглянемо дії, які ми виконуємо на уроці. Sit down. Sit down. Сідай. Stand up. Stand up. Підведися. Jump. Jump. Стрибай. Listen to the CD. Listen to the CD. Слухай, послухай диск. Далі. Open the book. Open the book. Open означає відкрий. У нас тут є open the book, open the door, open the bag. Відкрий книгу, відкрий двері, відкрий сумку. Протилежна дія close. Close the book, close the door, close the bag. Close означає закрий. Закрий книжку, закрий двері, закрий сумку. Отже, open the book, close the book. Open the door, close the door. Open the bag, close the bag. І ще два дієслова – це read – прочитай, та look – подивись. Подивіться на картинки та назвіть дії. Sit down, sit down, сідай. Stand up, stand up, встань, підведися. Jump, jump, стрибай. Назвіть дії у верхньому рядку. Використовуємо дієслово open. Open the book. Відкрий книгу. Open the door. Відкрий двері. Open the bag. Відкрий сумку. А тепер назвіть дії в нижньому ряду. Використовуємо дієслово close.
Close the book. Close the door. Close the bag. Закрий книгу, закрий двері, закрий сумку. Подивіться на ці картинки. Як ви скажете англійською? Послухай диск, прочитай, подивись. Listen to the CD. Прослухай диск. Read. Прочитай. Look. Подивись.